Давай подивимося, чи є у тебе на роботі люди-крыски, чи є в твоєму окруженні на роботі люди, які можуть тебе підставити або оклеветати, ну або ще щось. Ну, дивися, тут є странні люди вообще, конечно, в тебе на роботі, де ти працюєш, дуже даже цікаво, тому що тут є люди, які нуждаються, і в зв'язку з цим вони тобі завидують. Трошечки як безумні люди. Є люди, які можуть на тебе впливати магічно. Є люди, які агресірують постійно відносно тебе. Якась людина постійно на тебе агресує. Тобі хочеться втікти, да, з цієї роботи і не вертатися туди ніколи. Так поміняй роботу. Не наважуєшся, да, змінити роботу, піти від. Ну, слухай, якщо ти туди підеш, ти ісцелишся. Ти почнеш себе набагато краще почувати. Тобі буде дуже багато енергії. Тут дуже класно буде, якщо ти підеш, ти не пожалкуєш ні дня. Да. Тобі потрібно змінити роботу. Тому що, во-первых, на цій роботі циклічно все, нічого не міняється, все одне те саме. Плюс до всього тебе такі люди окружають. Тобі подобається, що тебе окружають? Ти їх, слухай, дуже давно переросла, цих людей. Ви зовсім не равні там. Заслужуєш на краще, а тобі вічно приказують. Тобою руководять ті люди, яких переросла ти. Треба міняти роботу. В тебе тут дуже агресивні, дуже завистливі люди. Ще хтось магічить на тебе. Так, розрушай все і ти міняй роботу. Якщо поміняєш роботу, то тебе тут чекає исцеление. Слухай, тут не бійся, тут або прийде імператор в твоє життя, якщо ти зміниш роботу, тому що завистники тобі уйдуть із твого, звісно ж, окруження, або ти знайдеш роботу стабільну, стабільну денежну роботу. Не переживай відносно того, що ти можеш подумати, я потеряю роботу, а що я тоді робити буду. Ти знайдеш дуже хорошу, дуже стабільну, з хорошим доходом роботу. Не пожалкуєш ні разу, тому що тут одні крысы тебе оточують, мстительні, та ще й мстительні. Дуже поганий тут колектив.